До України вже прибули обіцяні Німеччиною танки «Leopard 2A6» та бойові машини піхоти «Marder». Про це повідомляє німецьке видання. За інформацією видання, 18 обіцяних урядом країни бойових танків «Leopard 2» вже доставили до України. Крім того, джерело повідомляє, що Україна вже отримала близько 40 бойових машин піхоти «Marder». Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що обіцяні урядом ФРН танки «Leopard 2» прибули до України. «Leopard 2A6» – це високотехнологічний зразок бронетанкового озброєння, спроєктований та виготовлений німецькою компанією. Ці бойові машини спільно із тими, які передадуть Україні Португалія та Швеція, сформують батальйон із 31 машини на танках «Leopard 2A6». Як сказав канцлер ФРН, це рішення відповідає нашій відомій лінії на підтримку України в міру наших можливостей. Ми діємо в тісно скоординованій міжнародній манері. Крім того, Німеччина надасть матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси для танків. До України прибули британські танки Challenger 2, це офіційно підтвердили у Міністерстві оборони України, а вже у вівторок вранці, 28 березня, очільник українського оборонного відомства опублікував фото та відео з британськими танками в Україні. Міністр зазначив, що танки Challenger 2 нещодавно надійшли до України з Великої Британії. Він додав, що незабаром ці танки розпочнуть виконання бойових завдань. До того ж, українські військові у Великій Британії завершили навчання на танках Challenger 2. Українські військові прибули у Велику Британію на навчання з експлуатації цих танків наприкінці січня. Нагадаємо, уряд Великої Британії пообіцяв передати Україні від 14 до 28 основних бойових танків Challenger 2. Польський уряд передав Україні останні 10 із 14 танків «Leopard 2A4» та завершив навчання українських танкістів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі. Він зазначив, що до складу переданого Україні танкового батальйону увійшли по 8 танків з Канади і Норвегії та 6 танків з Іспанії. Як він сказав, ми передали Україні ще 10 танків «Leopard 2A4». Нам вдалося зібрати цілий батальйон «Leopard 2A4». Таким чином, ми як частина міжнародної коаліції підтримуємо Україну. Міністр оборони Польщі також підкреслив, що українські військові, які тренуються на полігоні у Польщі на танках «Leopard 2», вже завершили навчання. Відомо, що до Польщі прибуло 105 українських військовослужбовців, 84 особи у складі 21-го танкового екіпажу та 21 особа технічного персоналу. Норвегія відправила до України танки «Leopard 2» та броньовані інженерні машини разом із супутнім обладнанням. Про це повідомляють на сайті Збройних сил Норвегії. Це 8 танків «Leopard 2A4», 2 броньовані ремонтно-евакуаційні машини та 2 інженерні машини.
Рішення про передачу Україні 8 основних бойових танків «Леопард 2А4» до 4 машин забезпечення уряд Норвегії ухвалив 15 лютого. Разом із технікою Збройні сили України отримують деталі до неї та боєприпаси. Три танки «Леопард» від Португалії вже доставлені в Україну. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни. Як йдеться у повідомленні, три танки «Леопард 2А6», передані Португалією, вже перебувають в Україні. Вони доставлені за домовленістю з нашими партнерами. Також у Міністерстві оборони Португалії додали: Португалія продовжує підтримувати українську боротьбу за свою свободу та незалежність. Таким чином, Україна отримала вже 21 танк «Леопард 2А6». Перші 4 винищувачі МіГ-29 передані Україні від Словаччини, і про переліт яких на нашу територію стало відомо 23 березня 2023 року. Вже виконують бойові завдання в складі Сил оборони України, про це повідомив словацький портал. Винищувачі МіГ-29 від Словаччини для України важливі не тільки тим, що допомагають кількісно зміцнити авіацію Збройних сил України, але й тим, що ці літаки мають важливі якісні характеристики. Словацькі МіГ-29 були модернізовані установкою електроніки західного виробництва. Зокрема комп'ютера, систем навігації та багатофункціональних моніторів у кабіні пілота, що теоретично дає певний заділ під адаптацію таких винищувачів під західні зразки озброєнь. Польща вже передала Україні 8 винищувачів МіГ-29 і готує ще 6 винищувачів, про це заявив президент Польщі. 4 МіГ-29 передали Збройним силам України протягом останніх місяців, ще 4 МіГ-29 Україна отримала нещодавно. Як сказав президент Польщі, ми готові, я говорив про це президенту України, передати ще 6 літаків, які зараз готуються для цього. Також Дуда відзначив, що для передачі Україні інших МіГ-29, які застосовуються у місії НАТО, потрібна згода союзників. Польща та Словаччина загалом планують передати Україні 33 літаки МіГ-29. З них 20 Україна має отримати від Польщі, 13 від Словаччини. Нагадаємо, Словаччина вже передала українським повітряним силам перші винищувачі МіГ-29. Французькі бронемашини, які оснащені танковою гарматою, вже в українських збройних силах. Міністр оборони Франції заявив, що в Україну щойно прибули обіцяні бойові броньовані машини, деякі з них вже відправили українським захисникам. Як сказав міністр оборони Франції, я розглядаю варіанти, як ми можемо провести другу хвилю поставок. Я готую низку рішень для президента республіки, тому що українці дуже вправно користуються цією бронетехнікою. Про те, що Україна отримає ці бронемашини, стало відомо на початку січня.
Також у лютому повідомлялось, що Франція відправила в Україну першу партію з 14 бойових броньованих машин. За даними джерел видання Army Recognition, українські військові мають отримати 30 таких французьких бронемашин. Завдяки колісній базі ці машини мають високу мобільність. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки. Бронемашина має колісну формулу 6х6 та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом. Тому бойова машина може ефективно ховатись у складній місцевості. Сполучені Штати Америки передали Україні бронетранспортери «Страйкер» з бойовими модулями «Протектор». Кадри з цими американськими бронемашинами показав міністр оборони України. Дистанційно керований модуль «Протектор» оснащений великокаліберним кулеметом М2. Модуль призначений для зброї малого та середнього калібру та може бути встановлений на багато різних платформ. Бойовий модуль складається з установки з електронно-оптичними прицілами. Є можливість керувати установкою зсередини машини з високим ступенем точності. Сполучені Штати Америки передали Україні нові бронемашини класу МРАП. Машини передають Збройним силам України як військову допомогу, яка необхідна Україні. У кадр потрапило близько 40 одиниць військової автотехніки. Варто зазначити, що раніше офіційних повідомлень від Сполучених Штатів Америки про можливу передачу цього типу захищених транспортних засобів українським військовим не було. Це броньований автомобіль із колісною формулою 4х4 класу МРАП. Екіпаж машини зазвичай складається з 5 людей, один із них оператор зброї. Це може бути кулеметна поворотна турель, на якій можна встановлювати кулемет калібру 7,62 мм, 40-мм гранатомет або великокаліберний кулемет калібру 12,7 мм Браунінг М2. Також бронемашина може оснащуватися дистанційно керованим бойовим модулем. Машина має В-подібну форму днища, а в її салоні встановлені спеціальні сидіння, конструкція яких забезпечує амортизацію, яка захищає екіпаж від ударної вибухової хвилі. Сполучені Штати передали українським військовим нові броньовані машини класу МРАП. Фото цієї техніки опублікував міністр оборони України. Машина стояла поміж іншою західною бронетехнікою, яку передали Збройним силам України. Опубліковані міністром фото свідчать про те, що разом із цими бронемашинами українські військові отримали колісні бронетранспортери «Страйкер», британські танки «Challenger 2», бронемашини «Сенатор» та німецькі бойові машини піхоти «Marder». Нагадаємо, що передача Україні цих американських бронемашин класу МРАП була анонсована у грудні 2022 року у великому пакеті військової допомоги від Сполучених Штатів Америки вартістю 1 мільярд 850 мільйонів доларів. У відкритому доступі з'явились фото, які вказують на те, що механізовані підрозділи Збройних сил України використовують рідкісні гусеничні бронетранспортери М113 австралійської модифікації, а саме у вантажній версії, отримані як військова допомога від Австралії. Хоча ці бронемашини призначені саме для доставки вантажів військовим, але на фото ми можемо побачити їх застосування в якості класичних транспортерів для піхоти. За даними з відкритих джерел, австралійці мали лише 50 таких БТР М113 у вантажній версії. Українські збройні сили почали використовувати гусеничні всюдиходи. Кадри з цими спеціалізованими машинами в Україні показали у соціальній мережі. Раніше про постачання цих машин в Україну не повідомлялося. Ймовірно, перший був переданий швидше за все з Великої Британії чи Нідерландів, а другий з Італії. Бронетранспортер має гарну прохідність по важкопрохідній місцевості та стоїть на озброєнні Швеції, Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і тепер України. Українські сили протиповітряної оборони посилили самохідними зенітно-ракетними комплексами «Авенджер». Кадри з цими системами показали військові аналітики. Це перші кадри з нещодавно переданою американською системою протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. Загалом Україна мала отримати від Сполучених Штатів 12 таких зенітно-ракетних комплексів. Комплекс призначений для ураження повітряних цілей на максимальній висоті до 4 км та дальностях до 5,5 км. Американський самохідний зенітно-ракетний комплекс ближньої дії встановлений на шасі армійського позашляховика. На ЗРК встановлено два контейнери по 4 ракети ФІМ-92 «Стінгер», зенітний кулемет Браунінг М2 калібру 12,7 мм та оптико-електронну станцію. У комплект поставки входить пульт дистанційного керування. Система виявлення всепогодна і забезпечує виявлення цілей за будь-яких умов видимості завдяки вбудованому тепловізору. Українська армія отримала шведський ЗРК малої дальності РБС-70. Новину оприлюднила команда військових аналітиків. Установку цього зенітно-ракетного комплексу помітили на фотографії бійця новоствореної 88-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. РБС-70 – це шведський переносний зенітно-ракетний комплекс ближнього радіусу дії. Цей зенітний комплекс командно керований, управління ракетою відбувається лазером. За його променем створюється коридор, по якому летить ракета.
Ключова перевага цього комплексу – можливість ефективно працювати в умовах протидії термічним пасткам або засобам РЕБ. Комплекс може уражати цілі на відстані до 8 тисяч метрів. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійшли високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-2». За даними уряду Німеччини, українська армія отримала 5 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, а також високоточні керовані боєприпаси калібру 155 мм, кількість яких не вказано. Українські повітряні сили вже використовують комплекти JDAM для авіаційних бомб. JDAM перетворює звичайні авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. Про це розповів речник командування повітряних сил України. Як він сказав, ми використовуємо бомби JDAM, це бомби західного зразка. Ці бомби трохи меншої потужності, але надзвичайно високоточні. У грудні Пентагон повідомив, що надасть Україні комплекти JDAM. Вже у березні командувач повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Європі та Африці розповів, що Україні передали авіаційні боєприпаси дальнього радіуса дії з GPS-наведенням, які можуть уражати цілі на відстані 72 кілометра. Тоді підкреслили, що йдеться саме про JDAM-R. На озброєння українських сил оборони поступили переносні протитанкові ракетні комплекси РБС-56. Фотографію з цим шведським комплексом та українськими військовими показав інформаційний ресурс. Комплекс фотографували під час розгортання або перед пуском. Невідомо, яка країна передала Україні РБС-56, такі вироби стоять на озброєнні кількох армій. Ймовірно, комплекси могла передати Швеція. Ще минулого року ця країна заявила про готовність допомагати Україні протитанковим озброєнням. РБС-56 являє собою переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для боротьби з захищеними рухомими об'єктами. Комплекс включає ракету в контейнері, денний та нічний приціл, прилад керування вогнем та верстат триногу. Німеччина передала українським військовим броньовані інженерні машини. В уряді ФРН розповіли, що в черговий пакет оборонної допомоги увійшло три таких машини. Також у новому транші підтримки є 70 кулеметів МГ-3 для танків «Leopard 2» та бойових машин піхоти «Marder». Німеччина вперше передала Україні такі інженерні бронемашини. Цю спецтехніку ще називають «борсуком». Вона служить німецькій армії допоміжною інженерною машиною, зробленою на базі відомого танка «Leopard 1». Машина оснащена гідравлічною екскаваторною стрілою і потужним бульдозерним відвалом. Його основні завдання – звільнення доріг від завалів, очищення площ, створення окопів і траншей, а також проведення будь-яких будівельних робіт, де потрібна потужна вантажна спецтехніка.
До України прибули 25 британських броньованих машин. Бронетехніку придбали завдяки ініціативі Світового конгресу українців. Цю закупівлю Конгрес ініціював спільно з командуванням Сил територіальної оборони у жовтні 2022 року. Конгрес вже планує закупівлю ще 25 броньованих машин для евакуації. Ця техніка надважлива, оскільки вона дає можливість не тільки виконувати оперативні задачі, а й виконує функції медичної евакуації. Бронетранспортер може перевозити до 7 осіб, у тому числі 3 членів екіпажу, озброєний одним великокаліберним кулеметом. Українські благодійники доставили для потреб Збройних сил України 62 бронемашини. Техніку придбав благодійний фонд Сергія Притули. Це третя частина партії гусеничної бронетехніки, яку придбали благодійники. Серед цих бронемашин є техніка 8 моделей. З початку березня в Україну вже заїхали дві партії по 24 і 20 машин. Як зазначили у фонді, нині ще 18 одиниць техніки перетнули кордон України, і ми одразу передаємо їх командуванню сухопутних військ Збройних сил України для встановлення озброєння і подальшого розподілу по бригадах.